Привіт! Маю багато сьогодні натхнення після консультації, при тому, що тема була про соціальний тиск, в тому числі так. Я би хотіла поділитися наступними пропозиціями для роздумів, тобто, да, ніякого тиску, ніхто вам не буде розповідати, як правильно, і це добре. Що дуже корисно ставити собі такі питання для того, щоб що? Наприклад, коли ми багато про щось думаємо, переживаємо, без кінця скролимо телефон, хвилюємося про щось, дуже багато думок і дуже якось лячно лишитися один на один з собою, тобто, та, от, про що, власне, я переживаю, від чого я тікаю в тому телефоні, від чого я тікаю в тих якихось незрозумілих, неважливих для себе справах, все ж таки спробувати зупинитися і поставити собі питання, так? Тобто моє життя належить мені, і я ставлю собі питання. Я це роблю для того, щоб що? Варіації. Комусь сподобатись, бо так мене навчили в дитинстві, бо так правильно, якщо я старанно, я отримую любов, прийняття, значимість, ще щось і так далі. Тобто спробувати, принаймні в цьому контексті, самостійно щось винести з підсвідомості в свідомість. І, відповідно, подивитися, які у вас там роздуми, і ці моменти дуже класно прописувати і подивитися, можливо, які думки повторюються, так? Тому така пропозиція. Гарного дня!